Безпечна товщина криги – 7 сантиметрів. Цієї зими середня товщина льоду – 3-4 сантиметри. Для рибалок та охочих прогулятися по кризі – це вкрай небезпечно для життя, адже можна провалитися у водойму. Втім, є відчайдухи, яких жодні застереження не зупиняють. Так, цієї зими, нехтуючи правилами безпеки, бажаючий перевірити кригу, провалився у ставок. Саме тому рятувальники навчають людей правил поводження на кризі та як врятуватися, коли провалився у крижану водойму, а поряд немає людей.
Чоловік опинився посеред замерзлої річки та провалився у водойму. Це легенда, по якій рятувальники показали, наскільки небезпечною є крига і як можна врятуватися, коли поряд немає людей. ДСНСники показали, що спочатку треба широко розкинути руки, впертися ногою в інший край криги, а потім відкотитися або повзти до безпечного місця.
Самотужки їй важко, якщо вона з цим ні разу не стикалася, не ознайомлювалася, тобто людина себе не підготовила, вийшовши на лід. Тобто це от можуть бути звичайні рибаки, які ще, як ви знаєте, з ящичками, з снастями йдуть. Тобто перед тим, як виходити на лід, потрібно ознайомитися з небезпекою, яка може підчікувати.
Витягнути людину з водойми можна за допомогою палиці або ж ременю. Проте підходити близько до водойми не можна, адже лід біля обвалу все ще тонкий. Потім потрібно надати першу домедичну допомогу.
Першу невідкладну допомогу при тому, як ми витягнули людину з крижаної води. Найперше, нам потрібно, є два випадки взагалі, коли людина при свідомості, диханні, тобто нам просто потрібно її окутати в термоковдру, можливо, є у вас ковдра з собою, можливо, верхній одяг ваш.
Крига на вінницьких водоймах тонка, але рибалки на це не зважають. До останнього моменту не зраджують своєму хобі та виходять на тихе полювання.
Для людини, яка побачила, що людина інша в небезпеці, провалилася під кригу, необхідно також зважати на безпеку свою власну. Якщо в неї нема з собою ніяких засобів порятунку, обдивитися, що в нас може бути на прибережній смузі. На прибережній смузі може бути, наприклад, як у нас було показано в цьому занятті, наприклад, це може бути палиця, може бути будь-який інший предмет, який подати.
Цього року крига на водоймах приблизно 4 см. Для поодинокого пересування її товщина має бути від 7 см, а для зимової риболовлі безпечними будуть 10 см льоду. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.